Від того, що там почалася ця війна навколо Приватбанку, програють абсолютно всі.
Пан Коломойський міг і не втратити Приватбанк.
Якби держава з ним домовилась, я думаю, що це був би він-він.
Як ви ставитесь до того, що вас називають міністром без портфеля?
Нормально ставлюсь, це оборот речі таке.
Чи довелось вам пережити якусь поразку, чи то невдачу у боротьбі з бюрократією?
Всі мої поразки ще попереду.
На ринку побільшає кількість безробітних?
Так, на жаль, так. Ну, це капіталізм.
Реформа Держслужби України, наскільки реально зменшити витрати на держслужбовців, зробити їхню роботу ефективною та ще й приборкати корупцію. Про це ми говоримо з Дмитром Дубілетом, міністром Кабінету міністрів. Доброго дня.
Доброго дня.
Успішний підприємець, у минулому IT-директор Приватбанку, співвласник Монобанку, залишає усе, аби піти і працювати міністром Кабміну з зарплатою в 30 тисяч гривень. Як би ви поставилися до такого вчинку, якби йшлось не про вас?
Ну, все залежить від конкретної особи. Я можу собі уявити когось, хто прийшов сюди заробляти гроші, хто чи там, не знаю, прийшов сюди на корупційні якісь речі і так далі. Але я знаю багато випадків, в тому числі серед моїх колег-міністрів, які прийшли сюди явно там не для того, щоб заробляти гроші. І, до речі, в багатьох із них не така проста ситуація з грішма, тому, ну, в нас зараз точиться насправді дискусія про те, що чи можна якимсь чином підвищити зарплату топ-менеджерам, заступникам міністрів та самим міністрам, тому що, ну, дійсно на ці гроші, ну, тобто у приватному секторі вони отримували набагато і набагато більше. В моєму випадку зарплата дійсно абсолютно не має значення, тому що я сюди пішов не через гроші. Завдяки Монобанку є можливість певний час існувати без якогось додаткового заробітку. І, ну, мотивація була дуже проста. Тут можна робити дуже круті, корисні речі. І в якийсь момент я вирішив, що це буде краще, ніж займатися бізнесом.
Ще в березні 2019 року ви заперечували можливість найближчим часом піти в українську політику, мовляв, хотіли відбутися як бізнесмен. Що спонукало вас у серпні вже змінити рішення?
Ви знаєте, кілька факторів. По-перше, з того часу Монобанк дійсно став приносити прибуток. В мене з'явилась можливість один рік, два, три, я не знаю, там кілька років точно не думати про гроші. З іншого боку, ну, можливо, трохи пафосно прозвучить, в мене таке враження, що зараз реально є вікно можливостей. Я вважаю, що дійсно Україна може зараз в змозі зробити такий стрибок. Ну і насправді дуже круто бути частиною цієї історії.
Я думаю, що 2-3 роки тому ви про українську політику інші речі говорили.
То так, до цього якось більш песимістично ставилося. Я вважаю, що дуже багато залежить від того, хто при владі. В мене, ну, дуже велике сподівання, що ті люди, які зараз при владі, вони таки зможуть. Ну, подивимось. А, до речі, я один з цих людей. Ну, я дуже сподіваюся на це. <laughs>
Як ви ставитесь до того, що вас називають міністром без портфеля?
Нормально ставлюсь. Це оборот речі таке.
За 2 місяці на посаді вже можете чимось похвалитися?
Так, в принципі, так. Дуже багато проєктів і розпочато, і навіть деякі на завершуючих стадіях. Ми зараз розпочали досить таку масштабну перевірку взагалі по кількості державних службовців, тому ми ДНД зараз оптимізовуємось. А можливо, ви чули новину про те, що ми минулого тижня оголосили про те, що ми районні державні адміністрації скорочуємо майже на 20 тисяч людей, Державну службу статистики на 2 тисячі, майже на 2 тисячі людей скорочуємо. Ну, я думаю, що в нас будуть ще органи, які мають бути більш оптимальними, більш компактними.
Чому ви впевнені, що ті люди, котрі залишаться, будуть працювати ефективніше?
Ми зробили досить таки докладний, детальний функціональний аналіз того, як працюють, наприклад, ті ж самі районні державні адміністрації. То ми подивилися на ті функції, які взагалі не потрібні, або ті функції, які застарілі, де немає чітких вимірювальників, або де йде дублювання з іншими органами. І ми просто вимушені були порізати саме ті частини, де, ну, саме з точки зору функціоналу, не з точки зору конкретних людей, потрібно було йти на скорочення. В майбутньому маємо створити таку систему, щоб кожен державний службовець мав якісь вимірювальні показники, за якими можна його оцінювати, і робити таким чином, щоб ті, хто найкращі результати показують, ну, отримують найбільші доходи, ті, хто працюють гірше, вони отримують менше доходів або зовсім змінюються.
Що ви можете сказати тим держслужбовцям, які чекають не на скорочення, а на підвищення зарплатні або покращення умов праці? Тут в Кабміні є, так розумію, не дуже такі красиві кабінети, як у вас.
Ну, до речі, я з цього кабінету також переїжджаю. Я вважаю, що цей кабінет занадто великий. Я хочу тут зробити open space, тут може досить комфортно сісти близько 30 людей. Ну, взагалі, реформа державної служби, вона в тому числі передбачає підвищення зарплат. Тобто, якщо ми будемо зменшувати кількість людей, то ми зможемо тим, що залишиться, надати і кращі умови, і кращу зарплату. Наша мета, щоб люди отримали принаймні не стільки ж саме, скільки в комерційному секторі, але принаймні, щоб це був, умовно кажучи, не на порядок нижче.
Ви хочете скоротити кількість держслужбовців на регіональному рівні, і вас критикують за те, що насправді ніяких скорочень не буде, просто уріжуть усім ставки, а кількість людей залишиться та ж сама, як це було багато разів раніше.
Ні, тут саме йдеться саме про скорочення. Є дуже конкретні департаменти, підрозділи, які ми закриваємо. Ми вже вручили попередження дуже багатьом людям. Протягом одного-двох тижнів маємо завершити це по районним державним адміністраціям, це 18 400 з чимось людей. І по Державній службі статистики також протягом цього та наступного тижня ми <clears throat> попереджаємо близько 1770 людей. Ми працюємо зараз з профспілками, з службою зайнятості для того, щоб допомогти їм потім знайти своє нове місце у новій економіці.
Якщо ці всі скорочення відбудуться, то на ринку побільшає кількість безробітних.
Так, на жаль, так.
Це теж будуть витрати держбюджету, який компенсатор.
Компенсатор наступний, тобто одна справа, коли ти бачиш, що людина виконує функцію, яка не надає додаткової вартості або додаткової користі для суспільства. Дійсно, ти йдеш на болючий крок, ти робиш з цією людиною безробітну, вона отримує дещо менше гроші у статусі безробітного, але з іншого боку вона отримує шанс знайти щось, якусь нову роботу. І коли людина знаходить нову роботу, вона, будемо сподіватися, вона буде соціально корисною або там корисною з точки зору ВВП, наприклад, то таким чином економіка і зростатиме. Ну, це капіталізм.
Чи довелося вам пережити якусь поразку, чи то невдачу у боротьбі з бюрократією, про яку ви так наполегливо акцентуєте в своїх дописах в соціальних мережах?
Ну, поки що, якщо переіначити з відомого фільму, всі мої поразки ще попереду, тому що ми лише починаємо дуже багато проєктів. Ну, я можу навести такий приклад. От я зараз намагаюся запровадити електронний документообіг абсолютно по всіх міністерствах, по всіх центральних органах виконавчої влади, повністю позбутися всіх папірців, зробити реінжиніринг усіх бізнес-процесів, які кояться тут всередині. Ну, я можу сказати, що цей процес відбувається не так швидко, як хотілося б. Якщо чесно, в мене ж був досвід впровадження в комерційних структурах, і там воно набагато швидше йде. А тут от навіть у своєму підрозділі, у секретаріату Кабміну, я думав, що я зроблю це за 1-2 місяці максимум, а от зараз я дивлюсь, що за 3-4 місяці. От за 3-4 місяці я повністю все тут зможу перевести в електронну форму.
Ви вмієте добре рахувати, да? Скільки тонн паперу чи то гроші ви хочете заощадити на тому, щоб перевести усю роботу Кабміну з паперової на електронну форму?
Мені рахували колись, що чи то 50, чи то 100 мільйонів гривень на рік на папери витрачаються по всій вертикалі виконавчої влади, але ж тут мовиться не про папір, це не про заощадження на папері, тому що коли ти переводиш щось в електронну форму, це в першу чергу про ефективність, про те, що ти можеш дійсно вимірювати якість роботи людини, про те, що ти можеш дійсно зробити її більш ефективною, більш прозорою, в тому числі це менше корупційних ризиків і так далі.
Ви ініціюєте скасування медичної довідки. Чому вважаєте, що при прийому на роботу не треба вимагати від держслужбовця довідку від лікаря про стан його психічного здоров'я чи то відсутність наркозалежності?
Ну, дивіться, насправді я поки що цього не пропоную. Я запропонував суспільству дискусію про те, які довідки потрібні, а які не потрібні. Я дійсно вважаю, що, наприклад, довідки у нарколога або довідки у психолога для людей, які влаштовуються на роботу, не тільки на державну службу, будь-де, вони не потрібні. Тому що, ну, на Заході цього немає, і, ну, тобі не потрібно там взагалі брати довідки на все поспіль для того, щоб людина в тебе влаштувалася роботу. Якщо вона, я не знаю, там виявиться наркоманом, умовно кажучи, до речі, наркоман купить цю довідку, тобто вона не працює. Тобто, якщо людина не дає хабарів, якщо він не наркоман, умовно кажучи, то для нього це просто зайва бюрократія. То система не працює. І тобі потрібно бути реалістом, якщо щось не працює, це краще скасувати.
Медична довідка для басейну, звичайно, це питання можливо купівлі її у лікаря, але як захистити тих, хто ходить в басейн і є здоровим?
Немає статистики, яка підтверджує про те, що ті країни, ті багато країн, які не мають таких довідок, мають більший рівень захворювання, ніж Україна. Знову ж таки, ця довідка не працює. Уявіть собі, що в нас буде довідка для людей, які заходять у метро. І уявіть собі, що ми запропонуємо її скасувати. Ну і, звісно, буде багато людей, які кажуть, ви що, там у метро я їжджу, їздять мої діти, ви що, хочете, щоб ми всі позаразилися? Але, на щастя, в нас в метро немає довідки. І, на щастя, ніхто від цього не помирає. Мабуть, хтось помирає, але суспільство справедливо вважає, що це була б зайва бюрократія. Ну, з басейном те ж саме.
Обов'язкова публікація законів в урядовому кур'єрі «Голосі України» не потрібно, потрібно все переводити в електронний формат.
Так.
Вас критикують за таку позицію, мовляв, через те, що це ризиковано, закони можуть змінювати заднім числом. Як ви можете гарантувати те, що цього не станеться?
Ну, на щастя, дуже мало хто критикує, але ідея дуже проста. Є в нас в Україні така велика штука, як електронно-цифровий підпис, або, як її зараз називають, кваліфікований електронний підпис. От уявіть собі, що у вас є електронний документ, ви на нього накладаєте підпис і публікуєте на сайті. Після цього ви вже нічого не зможете зробити з цим документом для того, щоб підпис, умовно кажучи, не злетів. Тобто це 100% контроль з боку громадського суспільства, з боку там усіх, кому це цікаво, про те, коли був опублікований документ та який час був його публікація. Це гарантія того, що ти не можеш нічого там змінити, ані літеру. Тобто це, ну, нормальна міжнародна практика.
На проект «Країна в смартфоні» в держбюджеті 2020 року гроші не закладені. Чи не означає це, що такий план за команди може бути просто обіцянкою?
Ні. Дивіться, просто у бюджеті нема такої чіткої назви, там, країна у смартфоні, тому що країна у смартфоні – це майже всі проекти одночасно. Тому що для того, щоб щось потрапило, умовно кажучи, у смартфон, потрібно, я не знаю, повністю переосмислити все, що відбувається там, в тому чи іншому міністерстві або центральному органу виконавчої влади. Є багато програм по інформатизації, є багато програм на реформування і так далі. Тобто країна в смартфоні – це не окремий рядок в бюджеті, це чи не вся робота, яку ми робимо. До речі, з іншого боку, є дуже багато донорської допомоги по саме айтішним проектам. І тому, ну, насправді багато грошей ми не закладували в бюджеті, тому що в нас є попередні домовленості з великими донорами, з великими нашими західними партнерами, які підтримують у нас тут реформу. І тому ми будемо в тому числі використовувати їхні гроші для цього. За що ми дуже вдячні, в тому числі німецьким партнерам.
Яким саме?
Нам німецький уряд також допомагає.
А розмір знаєте? Можна оголосити?
Якісь проекти отримують там рівень десятків або сотень тисяч євро, якісь проекти можуть отримувати мільйони. Часто ця допомога полягає в тому, що ми наймаємо дуже конкретних спеціалістів зарплатню, яким виплачують наші іноземні партнери. Тобто є дуже багато варіантів співробітництва.
Система «Прозоро» не стала 100% інструментом для прозорості державних закупівель. Чи згодні ви з цим?
Майже не згоден, тому що Прозоро не допомагає, ну, це не панацея від корупції чи від відкатів, але саме для прозорості вона стала тією системою, тому що ми з вами, громадянське суспільство, журналісти, ми бачимо абсолютно всі тендери.
Ми то бачимо, а чи бачать це ті, хто на це мають реагувати? Я маю на увазі оці всі приховані схеми, відбуваються дрібні такі тендери і відбувається такий собі розпил бюджетних коштів.
Ну, я вважаю, що неможливо однією системою подолати абсолютно всі проблеми. Але, звісно, ви абсолютно маєте рацію, що дуже-дуже багато тут пропрацьовувати. Я презентував концепцію. Ми хочемо централізувати всі ключові закупівлі, які відбуваються в рамках міністерств. Починаємо з дуже простих речей, наприклад, папір, я не знаю, комп'ютери, канцтовари там і так далі. Тобто, замість того, щоб в кожному міністерстві, в кожному органі хтось самостійно робив ці закупівлі, ми все централізовуємо в одному місці. Там будуть працювати люди з більш високими зарплатами. Ці люди будуть проходити тестування на поліграфі раз на рік, і вони будуть відповідати за те, щоб купляти все на всі міністерства одночасно. Я думаю, що завдяки цій реформі ми зможемо дійсно там, в тому числі знищити корупцію. І моя мрія, насправді сподіваюся, що протягом кількох місяців ми зможемо таки централізувати закупівлі серверного обладнання. Тому що сервери – це завжди найбільші корупційні ризики. Сервери, ліцензії, бази даних там і так далі. Там абсолютно шалені бюджети, зазвичай дуже великі відкати.
Ви зазвичай уникаєте питань про Приватбанк, але одне питання все ж таки поставлю. Мені цікава ваша думка не як людини безпосередньо причетної до Приватбанку, а в минулому як фахівця банківської галузі. Чи були альтернативи націоналізації банку, чи це було єдине правильне рішення?
Альтернативи, звісно, були. Ну, на жаль, так сталося, як сталося.
Які?
Ну, я вважаю, що акціонери та держава могли домовитись краще і, ну, зробити таким чином, щоб держава не витрачала гроші на цю націоналізацію і банк був у нормальному стані.
Тоді, хто насправді виграє від цих масових позовів, які є в українських міжнародних судах?
Я не знаю, хто виграє, я знаю, що абсолютно всі програють від цього. Від того, що там почалася ця війна навколо Приватбанку, програють абсолютно всі, в першу чергу українське суспільство.
Тобто пан Коломойський міг і не втратити Приватбанк.
Ну, мені важко сказати, якби держава з ним домовилась, я думаю, що це був би він-він. І там Приватбанк залишився би комерційним, а не державним, а держава не витрачала багато грошей. А Коломойський би повертав борги по своїх підприємствах і так далі.
Як думаєте, довго протримаєтесь на посаді?
Подивимось. Я думаю, що найближчі кілька років будемо працювати. Якщо будуть якісь речі, які мені не сподобаються, які тут відбуваються саме з моральної точки зору, якщо я побачу, що хтось з команди президента або з команди прем'єра йде, так би мовити, на поступки свого сумління, це буде для мене дуже неприємний сигнал. І, ну, на такі речі я не зможу піти. Але, на щастя, тьфу-тьфу, поки що такого не відбувається.
Дуже дякую.
Дякую вам за інтерв'ю.